В березні місяці на нафтопродукти вилучені, ну, курчиновські, будемо їх називати так. <clears throat> Значна кількість цих нафтопродуктів знаходилась на Одеському нафтопереробному заводі. І е, після, після того, як Курченко втік, е, це підприємство стало непідконтрольним, і всі нафтопродукти, які там знаходились, були під загрозою е, зникнення, а саме шляхом просто розкрадання. Просто розкрадання цих нафтопродуктів. Е, І <clears throat> я хочу звернути вашу увагу на те, що обирання, якщо можна так виразитися, державного підприємства в якості зберігача цих нафтопродуктів, це був, це був, передував тривалий процес, ініційований саме правоохоронними органами, і які ведуть досудове <clears throat> розслідування. І в вересні-грудні дві тисячі чотирнадцятого року Приморським районним судом міста Одеси було задоволення клопотання слідчого про зміну зберігання і на передачу державному підприємству нафтопродуктів по справі Курченка. Зразу ж після цього була зроблена компетентними органами <clears throat> експертиза, яка дала заключення про те, що нафтопродукти можуть зберігатися не більше року, а так як вони були арештовані в березні місяці, а вже справа була вже в грудні, то це була загроза втрати їх повністю як нафтопродуктів. Тому було рішення прийнято передати державному підприємству на збереження, на зміну збереження і також на реалізацію. Хочу зауважити, що е- реалізація цих нафтопродуктів була прийнята на підставі постанови Кабінету міністрів від дві тисячі дванадцятого року, а не на окремих локальних актах уряду от іменно до цього нафтопродукту. Це була постанова Кабінету міністрів, і на основанні його було прийнято такі, такі рішення. Грошові кошти, які отримані на даний час від реалізації цих нафтопродуктів, а їх приблизно тридцять п'ять-тридцять сім відсотків на даний час, знаходяться всі на підприємстві.